Ми зробили загалом 11 бюветів, 11 свердловин і ще фільтраційну станцію для лікарні. Локації були такі ж громади, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. Но згодом ми дізналися, що були загальні проблеми з водою в цих регіонах.
Оскільки в нас село безводне і питної води взагалі не було. Люди задоволені, щодня велика кількість людей, але, як правило, зранку і ввечері великий поток людей йде, набирають воду з вдячністю.
Вода добра, ми її п'ємо, варимо з неї їжу.
Вода ж взагалі у нас в селі привозна, всі купують воду, а зараз можна прийти набрати баклажку. Це дуже покращило ситуацію з водою в нашому селі.
Приблизно ми розраховуємо, що 64 тисячі людей отримують чисту фільтровану воду.
Я соцпрацівник, вожу всім людям, які у мене подопечні, воду, і вони не жалуються. Кажуть, дуже добра вода. І в суп, і в борщ, все, вона добра вода.
Село Борисівка, глибина свердловини 125 метрів. Клас, вода дуже смачна.
うん、美味しい。
Ой сі. Ой сі. Це дуже смачно. Це вода, я би сказав, найвищої якості. Свердловини підбирались там, де є води вже очищені, ну, глибина свердловин. Деякі взагалі доходять до 145 метрів. Це джерельна вода, плюс ми ще встановили осмоси потужні, потужністю 1000 літрів в годину, також додаткові фільтра і антискаланти. Тому вода найвищої якості.